Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. А в цьому огляді хочу показати вам один із нових залізничних маршрутів. Попри те, що раніше вже існував поїзд з сполученням Умань-Харків, діючий маршрут є фактично новим. Він складається з двох частин – це Умань-Дніпро та Дніпро-Харків. І е, нагадаю, що раніше вже існувало залізничне сполучення між станціями Ясинувата, Умань та Харків-Умань. Проте після дві тисячі чотирнадцятого року ці поїзди були скасовані. І наразі жителі Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської та Харківської областей мають можливість пересуватися між різними регіонами за допомогою поїзда Умань-Харків. І в цьому огляді я розповім детально про маршрут, про вартість квитків і про умови комфорту у згаданому поїзді. Поїзд номер шістдесят п'ять Харків-Умань ходить через день. Відправляється з Харкова по непарних датах о сімнадцятій годині сорок дев'ять хвилин, наступного дня прибуває до Умані о дев'ятій годині тридцять хвилин. Зворотній рейс по парних датах: Умань, відправлення сімнадцята година сорок хвилин, прибуття до Харкова о дев'ятій годині п'ятдесят першій хвилині. Час у дорозі шістнадцять годин. Коли я здійснював поїздку, до складу поїзда входили вагони купе Т С В. Наразі схема поїзда змінилася і пасажирам пропонується для проїзду вагони купе по чотириста вісімнадцять гривень та плацкарт двісті сорок вісім гривень. Покажу вам кілька купейних вагонів. Один із них – широковідома модель вагона німецького виробництва вісімдесятих років «Амендорф». Згодом такі вагони проходили капітальний ремонт, під час якого змінювалися деякі модулі та деталі. Зокрема, у вікнах замінили дерев'яні рами на склопакети. Але в цілому інтер'єр залишився незмінним. Біля нижніх полиць є м'які спинки, працює індивідуальне освітлення. На жаль, не вистачає шторок на вікнах, які у нічний час закривають світло з вулиці. Спальні атрибути, такі як матраци, подушки, лежать на верхній полиці, там також є ковдри. Постільний комплект, що коштує п'ятдесят гривень, складається з наволочки, рушника і двох простирадл. У провідника можна придбати гарячі напої, чай або каву. До речі, напої подають вже у підстаканниках. Санвузол вагону звичайного типу, тому у санітарних зонах не працює. Щодо наявності гігієнічних засобів, то на полиці в туалеті лежали ось такі шматочки мила і був у наявності туалетний папір. Джерела живлення, розетки для підзарядки гаджетів розміщуються у коридорі.
І ще один купейний вагон, в якому я їхав, дещо відрізняється інтер'єром. Раніше це також був Амендорф у класичному варіанті, але після модернізації має інший вигляд. Біля нижньої полиці є спинки з невеличкою корзинкою для дрібних речей, диван відсувається від стіни, на верхніх полицях є бар'єри. Так само у коридорі розміщені три розетки. Санвузол у цьому вагоні виглядає ось так. Звичайний унітаз, яким можна користуватися лише під час руху, є засоби гігієни, рідке мило та туалетний папір. Хочу детально зупинитися на маршруті поїзда. До дві тисячі чотирнадцятого року поїзд Умань-Харків ходив через Черкаси, Гребінку, Полтаву. Наразі сполучення здійснюється за іншим напрямком. Після станції імені Тараса Шевченка поїзд прямує до Дніпра, далі через Павлоград, Лозову на Харків. Таким чином з'явився новий маршрут, що сполучає Черкаську, Кіровоградську, Дніпропетровську та Харківську області. По станції Дніпро головний поїзд проходить у напрямку Умані о двадцять другій годині п'ятдесят хвилин, у напрямку Харкова о п'ятій годині. Нагадаю, що залізничне сполучення між великими містами та Уманню може сприяти розвитку туризму, адже відомо, що на Черкащині розташований Національний дендрологічний парк Софіївка. Це не лише витвір садово-паркового мистецтва, але й історична пам'ятка, що була збудована у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Територія саду ділиться на дві основні частини – верхній став і нижній став. Вони з'єднані між собою сходами та пішохідними доріжками. У верхній частині парку розташовані алеї із рідкісними рослинами, інсталяції з валунів, кам'яні гроти. Від шлюзу протікає рукотворна підземна річка Ахеронт, по якій плаває човен. До речі, тунель із водою протяжністю двісті метрів збудований із вентиляційними каналами. У цьому є певна схожість з інфраструктурою метрополітену. Основні локації парку, такі як фонтан Змія, долина велетнів, водоспад, павільйон флори, знаходяться біля нижнього ставка. Попри те, що найбільшою популярністю парк користується у теплу пору року, коли буяє зелень, сюди також варто завітати взимку. Спляча природа, завмерлі струмки, водоспади, біла ковдра навкруги створюють враження, ніби тут зупинився час. Також додам, що до парку є два входи, один розташований з боку вулиці Київської, інший вхід по вулиці Садовій. Таким чином можна обійти практично всю територію парку і переміститися зі старого міста до сучасних кварталів. Дякую всім глядачам за увагу. Чекаю на ваші коментарі щодо цього сюжету. Хочу нагадати всім, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете з допомогою звичайних доступних опцій. Це коментарі, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси і також доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам зичу у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!